Тепер про неприємні. Кабінет міністрів, порушивши закон, порушивши наші міжнародні зобов'язання і як держави, і як уряду, який це обіцяв міжнародним партнерам, не виконав чітку вимогу законодавства і відмовився призначати переможця відкритого і прозорого конкурсу за участю іноземних експертів, який переміг детектив НАБУ Олександр Цивінський керівником БЕБу. Причина була лише одна, по якій це пояснює, що це замість незалежного органу, який зможе розслідувати злочини в сфері економіки, колишню податкову міліцію або поліцію перетворити в справжній європейський перезавантажений бюро економічної безпеки, вони намагаються створити черговий ручний каральний орган для розправи з країною, з демократією, з опозицією, з бізнесом. Звичайно, що для нас це є абсолютно неприйнятно. І особливий цинізм цього полягає, що це вони роблять прямо напередодні Ukraine Recovery Conference, конференцію по відновленню України, які в ці дні стартує в Римі. Чесно кажучи, я дуже песимістичний щодо можливих підсумків цієї конференції, але особливо обурює, що за останній тиждень голова парламенту та Офіс президента не